Всім величезний привіт! З вами я, Марина Безугла, і сьогодні ми говоримо про ТОП-5 фактів про мене. Факт номер 1. Різниця з чоловіком у віці у мене 15 років. Факт номер 2. Саме чоловік мене познайомив із MLM-індустрією, і саме завдяки йому я тут досягаю дуже крутих результатів. Факт номер 3. Мої діти не називають дуже багато років мене мамою. Вони вважають, що в цьому слові недостатньо любові і замінюють його іншим словом, яке мені дуже і дуже подобається. Факт номер 4. Для того, щоб набратися сил та енергії, я часто виїжджаю просто на природу. А для того, щоб перезавантажитись, я можу виїхати з палаткою на кілька днів на берег річки. Факт номер 5. В своїх 35 років я займаюсь улюбленою справою, яка приносить мені не тільки моральне задоволення, а й матеріальне. А ще я веду за собою величезну команду, допомагаю їм розкрити свій потенціал, побороти страхи і досягати успіху. А які факти ти можеш розповісти про себе?